Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимося додавати і віднімати дроби з однаковими знаменниками. Ви вже опрацювали теоретичний матеріал, вивчили правила, як я вас просила, правда? І потренувалися над усними завданнями. Сьогодні ми повторюємо правила, які ви вже маєте знати, вивчити, і застосовуємо їх при розв'язуванні завдань. І так, для того, щоб додати дроби, треба залишити знаменник той самий, а чисельники додати. Так само при відніманні знаменник залишають той самий, а чисельник, е, чисельники віднімають. При додаванні дробів виконуються закони додавання – переставний і сполучний. Від перестановки доданків сума не змінюється, і сполучний закон дозволяє нам об'єднувати доданки так, щоб нам було зручно. Якщо сума дробів неправильний дріб, то в ньому треба виділити цілу частину і подати відповідь мішаним числом. Ну і ще ми будемо скорочувати дроби. І так, знайдіть суму дробів. Сума – це плюс додавання п'ять тринадцятих плюс три тринадцятих. Знаменник той самий, тринадцять написали, а чисельники додали п'ять плюс три. одинадцять дев'ятнадцятих плюс чотири дев'ятнадцятих, одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять, знаменник дев'ятнадцять той самий. тринадцять двадцять сьомих плюс дванадцять двадцять сьомих, тринадцять плюс дванадцять – двадцять п'ять, а знаменник той самий двадцять сім. дванадцять сорок дев'ятих плюс двадцять п'ять сорок дев'ятих, дванадцять плюс двадцять п'ять – тридцять сім, сорок дев'ять знаменник залишили той самий. двадцять три п'ятидесятих плюс шістнадцять п'ятидесятих, двадцять три плюс шістнадцять – тридцять дев'ять, п'ятдесят в знаменнику залишається так само. тридцять один шістдесятих плюс двадцять сім шістдесятих, тридцять один плюс двадцять сім – це п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім шістдесятих. Наступні два завдання виконуються за тим самим правилом, і я дуже сподіваюся, що ви вже це правило зрозуміли. Знаменник залишаєте без змін, чисельники додаєте. Я пропоную вам поставити відео на паузу, виконати завдання, а далі потім уже звіритися зі мною. Добре? Зупиняйте відео. Перевіримо. В першому шістнадцять тридцять сьомих плюс чотири тридцять сьомих, двадцять тридцять сьомих. двадцять сорокових плюс три сорокових, двадцять три сорокових. двадцять два сорок дев'ятих плюс вісім сорок дев'ятих, тридцять сорок дев'ятих. шістнадцять п'ятдесят сьомих плюс шістнадцять п'ятдесят сьомих, тридцять два п'ятдесят сьомих. тридцять п'ять шістдесят дев'ятих плюс двадцять сім шістдесят дев'ятих, шістдесят два шістдесят дев'ятих. сорок чотири плюс тридцять сім – вісімдесят один сотих. дванадцять плюс тринадцять плюс чотири – двадцять дев'ять, знаменник без змін, тридцять. одинадцять плюс сімнадцять плюс дванадцять – сорок, знаменник сімдесят п'ять без змін. двадцять один плюс чотирнадцять плюс два і плюс десять – сорок сім п'ятдесят п'ятих, знаменник без змін. п'ятнадцять плюс сімнадцять плюс вісімнадцять і плюс п'ять – п'ятдесят п'ять дев'яносто сьомих. Я дуже сподіваюся, що наші з вами відповіді сходяться і все добре. Віднімання. Віднімання виконують за тим самим правилом: знаменник залишай такий же, а чисельники відніми. двадцять мінус чотирнадцять – то шість, а знаменник двадцять три. Зрозуміло? Зупиняйте відео і розв'яжіть ці завдання самостійно до кінця, потім звіримося. І так, шістнадцять мінус тринадцять – три, три двадцять п'ятих. двадцять два мінус дванадцять – десять, тридцять п'ять знаменник без змін. тридцять дев'ять мінус шістнадцять – двадцять три, п'ятдесят один знаменник без змін. двадцять чотири мінус сімнадцять – сім, п'ятдесят дев'ять знаменник без змін, сім п'ятдесят дев'ятих. Ну і сорок чотири шістдесят п'ятих мінус сорок чотири шістдесят п'ять то нуль. Повторіть правила. Якщо були труднощі, тренуйтеся. Для цього у вас ще є домашні завдання, номери подібні до тих, що ми сьогодні виконували, і попрацюйте. Тренуйтеся, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!